Замовили ми от таку плитку від фірми «Екожар». Дуже якісно, класно зроблено, все так гладесенько, шви взагалі так класно зварені. Бачите, ось така. І заразом ось такі труби на димоход. Зараз будемо заносити в приміщення і устанавлювати. Так що плита буде працювати і в приміщенні буде тепло.
Придбали ж ми піч від «Екожар», вже її встановили, ось, вивели труби. І для чого, чому ми її тут встановили? Тому що у нас тут приміщення гаража, і тут, коли робиш маніпуляції, уборку там чи ще щось, щоб було тепленько, ми її розпалюємо. І тому зараз будемо випробовувати її. Зима на дворі, і треба щось думати, щоб обігрітись. Тому замовили піч від «Екожар». Це чудове рішення для обігріву вашої домівки чи кімнати якоїсь. У них є на різну квадратуру, ось їхні контакти, можете їм зателефонувати і замовити теж таку пічку. Дивіться, дуже гарно працює, дим іде, тяга є, буде працювати. Рекомендую.